Друзі, всім привіт! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та поширюйте це відео, також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Приємного перегляду. В Україну прибули нові засоби протиповітряної оборони, про це повідомив міністр оборони України. Йдеться про зенітно-ракетний комплекс «НАСАМС» від Сполучених Штатів Америки та зенітно-ракетний комплекс «Аспайд» від Іспанії. Як написав міністр оборони, ця зброя значно посилить українську армію і зробить наше небо безпечнішим. Дякуємо нашим партнерам Норвегії, Іспанії та Сполученим Штатам. Україна очікувала прибуття двох батарей ЗРК «НАСАМС» на початку листопада. В кінці жовтня стало відомо, що компанія-виробник вже передала їх уряду Сполучених Штатів Америки. Це дві перші з 8 батарей ЗРК «НАСАМС», які надійдуть в Україну від партнерів. ЗРК «Аспайд» Україна отримала від Іспанії. Повідомлялося, що Сили оборони України отримують одну батарею цього комплексу та ракети до неї. Радіус дії 35 км, висота ураження цілей 8 тисяч метрів, швидкість польоту 1324 метри в секунду, вага бойової частини 30 кілограмів. Усі системи протиповітряної оборони західного виробництва інтегровані в єдине інформаційне поле української протиповітряної оборони, про це розповів речник командування повітряних сил Збройних сил України. Як він сказав, і комплекси «Іріс-Т», і «НАСАМС», і «Аспайд», які вже є в Україні, успішно застосовуються нами, вже інтегровані в нашу систему протиповітряної оборони. Все продумано, все інтегровано. Речник зазначив, що повітряні сили чекають надходження і інших систем протиповітряної оборони. Як він наголосив, також ми чекаємо на нові зенітно-ракетні системи, в тому числі ХАК та Кротал, і вони також будуть працювати в єдиному інформаційному полі нашої системи протиповітряної оборони. Крім цього, щоб вирішити завдання протиповітряної оборони, Україна створила унікальну систему, яка об'єднує різні засоби ППО Збройних сил України. Представники Сполучених Штатів Америки не виявили ознак того, що західна зброя в Україні перенаправляється не за призначенням, про це заявив речник Пентагону. Крім того, за його словами, Україна відстежує допомогу у сфері безпеки від прикордонних логістичних центрів і до місця її перебування у військових. Також Україна надає звіти про витрати і пошкодження, щоб зафіксувати втрати. Сполучені Штати з 24 лютого виділили майже 18 мільярдів доларів на військову допомогу Україні, і Вашингтон хотів переконатися, що вони не будуть використані поза призначенням. Бійці Національної гвардії створили установку з кулеметами ПКТ для знищення БПЛА та дронів «Камікадзе». Для мобільності установку з ПКТ встановили на легковому автотранспортному засобі.
Ця мобільна група Нацгвардії працює на півдні України та полює за іранськими БПЛА «Шахед-136». Командування Нацгвардії повідомило, що цей підрозділ вже знищив декілька безпілотників «Шахед-136». Нацгвардійці для ведення вогню додали спусковий механізм на саму установку, яка активує відразу два кулемети. Також, щоб розв'язати проблему відсутності механічних прицільних пристроїв у ПКТ, у майстерні Нацгвардії додали зенітний приціл. Оборонно-промисловий комплекс України налагодив виробництво артилерійських снарядів калібру 122 та 152 мм. Про це повідомив міністр оборони України. Також він додав, що вже налагоджене виробництво мін калібру 120 мм. Роботи були проведені силами державного концерну «Укроборонпром» та підприємствами, які входять до його складу. Нові артилерійські снаряди до радянських систем вже пройшли випробування. Як зазначив міністр, я маю надію, що протягом декількох місяців вони реалістично збільшать свої об'єми. Зобов'язання вже є, ми вже випробували їхні вироби, вони працюють і будуть працювати. Нагадаємо, нові снаряди до радянських систем Україні також постачає неназвана країна. Благодійний фонд «Повернись живим» передав Збройним силам України мобільні майстерні на шасі МАН. Про це повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України. Перші два комплекси, кожен з яких має вантажівку та причіп з кунгами та обладнанням, отримали військові частини, які підпорядковані командуванню сил логістики Збройних сил України. Ці мобільні майстерні призначені для технічного обслуговування та ремонту автомобільної техніки зразків НАТО, зокрема й для багатоцільових колісних транспортних засобів «Хаммер». Вартість однієї такої майстерні складає 320 тисяч євро. До нового року очікується надходження до Збройних сил України ще 4 майстерень цієї серії. Вони значно збільшать можливості та потенціал з ремонту та обслуговування західної брони і автотехніки, яку передають Україні у якості військово-технічної допомоги. Сполучені Штати Америки поставили в Україну протимінні комплекси. Фотографію з цим комплексом показали військові. На оприлюдненій фотографії зображено гусеничний бронетранспортер М113А3 американського виробництва, що буксирує заряд М58 для розмінування. Принцип дії дуже схожий на принцип дії радянської переносної системи розмінування УР-83П, які також стоять на озброєнні України. Пристрій для розмінування М58 використовується для створення безпечного коридору на мінному полі. Заряд запускається за допомогою ракетного двигуна МК-22 і вибухає на мінному полі, розчищаючи смугу довжиною 100 метрів і шириною 8 метрів.
Українські військові отримали на озброєння гранатомети та кулемети болгарського виробництва. В українських військових під час тренувань були помічені такі гранатомети. 40-мм легкі протитанкові гранатомети виробляє болгарське підприємство «Арсенал». Цей гранатомет, по суті, являє собою полегшену версію радянського РПГ-7, для якого розроблені нові типи пострілів. Також українські військові отримали кулемети МГ-1М калібру 7,62 мм болгарської компанії «Арсенал». Виробником заявлено, що конструкція МГ-1М дозволяє експлуатувати зброю у важких кліматичних умовах. В Україні молода компанія налагодила виробництво глемпів. Це дерев'яні будівельні шатра, які можна використовувати як житло, кафе чи для розширення номерів готелю. Зазначається, що на сьогодні компанія вже виготовила шатра для 19 туристичних локацій глемпінгових містечок. У кожному будиночку є всі зручності, меблі, санвузол, кухня, Wi-Fi та кондиціонери. Підприємство вже співпрацює з Європою і планує вийти на американський ринок. Наголошується, що компанія започаткувала український ринок глемпінгу, і сьогодні ці рішення набувають нового значення. Такі конструкції можна звести за кілька годин і використовувати не лише як туристичну інфраструктуру, а й для прийому переселенців та як пункти обігріву. Для розвитку компанія використовувала і державні програми. Власники взяли грант 250 тисяч гривень за програмою «Є робота». За ці кошти змогли закупити сировину і створити додаткові робочі місця. Ракетоносій спільного виробництва України та Сполучених Штатів Америки вивело на орбіту корабель із вантажем для Міжнародної космічної станції. Вантажний корабель стартував до Міжнародної космічної станції на ракеті «Антарес» із Середньоатлантичного регіонального космодрому на базі НАСА на острові Вейл. Вантажний корабель перевозить 3749 кг вантажу для екіпажу космічної станції. Сюди входять 1637 кг приладдя для екіпажу, 850 кг наукового обладнання, 66 кг обладнання для виходу у відкритий космос, 1077 кг апаратного забезпечення корабля та інші вантажі. Цей рейс є найважчою доставкою вантажу і включає додаткові 20 кг вантажу через оптимізацію корисного навантаження. У жовтні українці зареєстрували 21 300 фізосіб-підприємців та 3200 компаній. Зазначається, що зазвичай найбільша кількість ФОПів реєструється на початку місяця, наприкінці періоду реєстрації падають. Проте у жовтні показники першого та останнього тижня були стабільно високі. Загалом з 24 лютого було зареєстровано приблизно 170 тисяч нових ФОПів.
Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є можливість та бажання, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск післязавтра ввечері буде на каналі. А вже завтра ввечері ми з вами поспілкуємося у прямій трансляції. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.